Друзі, мої вітання. Кілька останніх заяв американського президента щодо переговорних процесів наштовхують на думку, що начебто взагалі дві різні людини про це говорять. Бо спочатку Дональд Трамп заявив, що поведінка Путіна може зробити його більш прихильним до України, а потім зазначив, що взагалі з Путіном, виявляється, легше вести перемовини, ніж з Володимиром Зеленським. Що ви думаєте щодо таких радикальних, полярних, я би сказала, заяв? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ну, а ми саме з цього розпочнемо нашу дискусію з нашим спікером, який допоможе в цих питаннях розібратися. Це Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Власне, пане Олександре, от зустріч із Зеленським була гарна, він робить хорошу роботу. Це цитата. У Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами міста і селища України останніми днями. Ще одна цитата. І от, із Путіним легше мати справу, ніж Зеленським. І це все заяви однієї тієї ж самої людини у проміжку, ну, я не знаю, там через день. А вони настільки полярні, що, ну, я не знаю, не хочеться говорити, що якась медична причина на це є. Мабуть, є якась логіка в цьому. Яка?
Ну, справа в тому, що для Дональда Трампа це достатньо характерно. Зміна таких настроїв, зміна заяв, і це певним чином його стиль такого туману, хаосу, де ніхто не розуміє, що ж насправді він думає. Як пишуть американські медіа, то досить часто, що думає Дональд Трамп, не знають навіть його найближчі соратники, і тому, як вони кажуть, треба дочекатися повторного наказу і тільки тоді починати щось робити. Тому я думаю, що певним чином ці заяви в такому стилі і так швидко вони говорять скоріше про розгубленість Дональда Трампа, оскільки, вочевидь, його бліцкріг щодо зупинення війни в Україні провалюється, бо з одного боку він говорить про те, що у нього чудові стосунки з Путіним, що ось-ось і ми досягнемо угоди, перемир'я, а з іншого боку ми бачимо, що російські заяви щодо умов перемир'я, миру, вони то трохи стають м'якшими, то погіршуються, то стають фактично умовами капітуляції України, як останні заяви Лаврова. Фактично, таким чином Лавров повністю відкинув ті пропозиції, які висував Дональд Трамп щодо мирної угоди. І що головне, росіяни, вони якраз пропонують прямі переговори з Україною без умови припинення вогню. В той час, як Дональд Трамп, давайте згадаємо, його головна вимога – це безумовне припинення вогню всюди, на землі, в повітрі, на морі.
Угу.
І Україна більше 40 днів тому погодилась на цю пропозицію, росіяни ні. Більше того, росіяни не погодились на пропозицію Дональда Трампа про призупинення бойових дій на морі, бо висунули додаткові умови, які може виконати тільки Європейський Союз, пом'якшення санкцій. А вочевидь, Європейський Союз налаштований більш жорстко до Росії, ніж зараз Сполучені Штати Дональда Трампа. І таким чином виходить дивна ситуація. Росія відкидає пропозиції Дональда Трампа. Останні заяви Лаврова взагалі говорять про те, що вони відмовились від будь-яких поступок. З іншого боку, Сполучені Штати продовжують переговори, паралельні переговори з Росією про відновлення авіасполучення, про відновлення робот дипмісій в повному обсязі, про ядерну угоду з Іраном і так далі.
Угу.
Тобто, таким чином, Росія отримує поганий сигнал в тому сенсі, що вони відмовляються приймати умови Дональда Трампа, але паралельно у Путіна все добре. Відлига у відносинах з Сполученими Штатами. Вони говорять про якісь перспективи, про економічну співпрацю, і таким чином немає жодних причин для Кремля щось змінювати. І, вочевидь, для того, щоб щось змінилося, недостатньо навіть погроз Дональда Трампа. Ми зараз чуємо, що Америка може зробити Росії боляче і так далі, але ми бачимо, що Росія цього не боїться. Потрібні конкретні, достатньо жорсткі дії для того, щоб Росія побачила, що вона втрачатиме, якщо буде і далі затягувати час.
Угу. Пане Олександре, не думаєте, що Росія не боїться саме через те, що немає оцього дедлайну? Трамп не виставив конкретний термін, до якого Росія має, погодитись на суцільне перемир'я, зокрема. І з огляду на те, що цей процес не має часових рамок, ну і, власне, чого боятися?
Ну, як такий дедлайн начебто Дональд Трамп виставляв, але він, як він казав, психологічний дедлайн, і цей психологічний дедлайн всі абсолютно сприйняли як 100 днів президентства, де Дональд Трамп хотів прозвітувати про свої успіхи.
Який?
І більше того, от наступного тижня, минулого тижня представники Дональда Трампа говорили про те, що, мовляв, от цей тиждень буде вирішальний, ми от якраз те, що минає, і ми маємо все вирішити, і все буде зрозумілим.
Угу.
Але ми бачимо, що не наблизились ані на крок до якихось серйозних рішень. Головна Скажімо так, головний здобуток тих перемовин, що відбувалися, як на мене, те, що спочатку в Парижі, а потім в Лондоні до переговорів підключили Європу, Європейський Союз, коаліцію охочих, і таким чином позиції України посилились, бо Європа розглядає розмови з Сполученими Штатами не так вузько, як просто мир в Україні на якихось умовах, а Україна – це частина безпекового простору Європи, і Європа говорить із Америкою, крім цього, про торгівельні угоди, торгівлю, про стримування Китаю. І натомість говорить про гарантії безпеки, і в тому числі, якими ці гарантії безпеки можуть бути для України. І саме тому от з'явилася інформація, що, мовляв, на словах Трамп начебто навіть пообіцяв якісь гарантії безпеки для контингенту європейських країн, які будуть знаходитись в Україні. І от все це говорить про те, що Європа під'єдналася до переговорів, посилилися переговори, посилились позиції переговорні України, і це не подобається Росії.
Угу.
Я думаю, саме тому Росія от так починає ескалацію вимог, повертається до старих вимог капітуляції і так далі, для того, щоб, ну, фактично змусити Трампа зробити вибір і більш серйозно тиснути на Україну і на Європу.
Угу. Ще щодо того, що Росія не має цього страху, скажімо так, тиску з боку Росії, Америки, перепрошую, видання Bloomberg пише, що Уіткофф, коли останній раз був на Росії, намагався переконати Путіна погодитись на припинення конфлікту на нинішніх позиціях. Проте Путін не погодився та вимагає Запорізьку, Херсонську області та весь Донбас. Через що, власне, видання Bloomberg і пише, що переговори щодо припинення війни в Україні зайшли в глухий кут. А чи мають важелі впливу американці ще на Росію? Ну, от, власне, що вони можуть зробити? Санкції ще запровадити? Ну, так ми бачимо, що якби основний удар санкційний приходиться не від Америки, а від європейців. Тобто, що б Америка зараз не робила, як би не тисла на Росію, це ну, навряд чи вони цього злякаються.
Тут є важливий момент, дійсно, і, до речі, і Росія, коли говорить з Америкою зараз, вона намагається через Трампа тиснути на Європу, бо для Росії критично життєво важливо, щоб саме Європа зняла санкції, бо в найкращі часи торгівельний баланс Росії з Америкою був 45 мільярдів доларів, а Росії з Європою, ну, фактично на порядок більший.
Угу.
Росія отримувала до початку війни 70% всіх своїх доходів від продажу енергоносіїв саме з Європи.
І саме тому для Європи дійсно важливо, щоб були зняті санкції там. Але зараз Америка може натиснути на Росію. І, по-перше, це говорить про той законопроект, який зареєстрований в Конгресі. Ліндсі Грем казав, що це якраз двопартійна ініціатива про запровадження додаткових тарифів 500% на ті країни, які купують російські нафту, газ, уран, корисні копалини і так далі, і на ті країни, які допомагають транспортувати. Фактично це ембарго. І це може вплинути на ситуацію, оскільки Росії буде важко все це поставляти на зовнішні ринки. Але є ще один достатньо простий захід, який Європа разом із Сполученими Штатами могли б запровадити проти Росії. І для цього не треба якихось додаткових рішень. Можна зіграти, знаєте, в дзеркальну гру з Росією, як ті заблокували Чорне море на початку широкомасштабного вторгнення, коли оголосили безстрокові навчання і начебто закрили акваторію. Зараз, після вступу Фінляндії і Швеції до НАТО, Балтійське море фактично є внутрішнім морем НАТО. Достатньо оголосити навчання, військові навчання, перекрити певні акваторії і заблокувати для російського так званого тіньового флоту прохід. А через Балтійське море йде 70% всього тіньового російського флоту. І таким чином можна дійсно поставити досить швидко Росії ультиматум, що вони не зможуть просто продавати ту нафту, яку зараз продають на зовнішні ринки через танкери. І мені здається, це буде ефективним, але це буде насправді достатньо серйозний ризик щодо реакції Росії. Я насправді не думаю, що це буде щось дуже серйозне, бо у Росії просто немає тих сил, щоб протистояти військам НАТО в Балтійському морі. Бо
Ну, а війська КНДР, ми як бачили нещодавні зізнання офіційні, Кремль сам визнав офіційно, що КНДР їм допомагали, і будуть далі вони співпрацювати.
А справа в тому, що це на морі, блокування на морі, і КНДР, ну, не такий флот у них, щоб тягнути його з Далекого Сходу, по-перше. А по-друге, все ж таки там перевага країн НАТО, вона просто катастрофічна для Росії. До речі, от цікавий момент, багато хто звернув увагу, що і Росія, і КНДР зазначили, визнали фактично офіційно, що воювали військові КНДР проти України, і Пєсков навіть сказав, що ми готові допомагати КНДР, якщо виникне потреба воєнним шляхом, і це, по-перше, ламає всі баланси на Корейському півострові. А я думаю, що це додатковий сигнал, який посилає Путін, що, мовляв, якщо раніше ви, коли говорили про КНДР, говорили з Китаєм, тепер маєте говорити ще й з Росією. І це додатковий бонус для Путіна, щоб, ну, фактично змушувати Сполучені Штати розширяти розмову по Україні за рахунок інших речей, от як угода про корисні копалини з Росією, як ядерна угода Ірану, як, от, наприклад, з КНДР, і таким чином, і ми це бачимо на прикладі Стіва Віткоффа, який є спецпризначенцем президента Сполучених Штатів по Близькому Сходу. Його задача вирішити проблеми на Близькому Сході, а йому додали ще Україну. І як він сприймає Україну? Як ресурс, щоб він досяг успіху на Близькому Сході, він готовий говорити про певні поступки на українському треці. І таким чином ми чуємо і про Крим, який мають визнати, хоча це дуже складна історія для самого Трампа, оскільки ще в першу каденцію Дональда Трампа Конгрес приймав закон про те, що американські чиновники не мають права сприяти визнанню анексії Криму. І якщо постане питання голосування в Конгресі, а для Росії важливо тільки голосування, оскільки слово Трампа, воно нічого не буде значити в тому сенсі, що все можна буде відіграти назад. Я не думаю, що в Конгресі це буде легкою прогулянкою, тим більше багато республіканців, вони не сприймають такі поступки Росії. І от все це говорить про те, що Росія намагається розширити поле переговорів для того, щоб українське питання стало ресурсом і за рахунок інших, скажімо так, поступок розмов більше отримати на українському напрямі.
Мгм. А як зрозуміти ось цю тезу, яку озвучив держсекретар США Рубіо, що Росія та Україна мають представити конкретні пропозиції щодо миру найближчим часом, якщо прогресу не буде, то Штати виходять із переговорів. У Росії і Україна мають представити конкретні пропозиції. Ми ж знаємо, що Трамп сам представив свій план, як, власне, має рухатися питання завершення війни. Тобто цією заявою Рубіо підтверджує, що план Трампа, він може коригуватися, змінюватися. Ну, зокрема, от та частина, там, не знаю, де наш не вступ до альянсу.
Це досить, досить цікавий момент, і я, наприклад, був переконаний, що на самому початку, коли Дональд Трамп щось заявляв, що у Дональда Трампа немає чіткого плану, як чогось досягнути. І, власне кажучи, його хитання і різні заяви говорять, немає стратегії. І зараз заява пана Рубіо – це такий, знаєте, крок відчаю. Бо я думаю, що той план, який оприлюднено було в ЗМІ про пропозиції Дональда Трампа, це скоріше такий компроміс між тим, що хоче Росія, і тим, про що говорили з Європою і Україною. І зараз ми бачимо, що дійсно переговори щодо прийняття цього плану зайшли в глухий кут. І пан Рубіо, він просто говорить, що а давайте ви якось запропонуєте якісь важливі речі, щоб ми подолали цю проблему, бо, я думаю, в Білому домі ніхто не сушить голову, а що ж робити. І тому дуже важливо, щоб дійсно і Україна, і разом з Європою напрацювала механізми, не просто якісь ідеї, а конкретні інструмент і механізми для того, щоб реалізувати свої пропозиції. От, наприклад, коли Дональд Трамп говорив про безумовне припинення вогню, і Україна в Саудівській Аравії прийняла це, а Росія не прийняла, виникла ідея про припинення вогню, удари по інфраструктурі. Спочатку це було в розмові Трампа-Путіна, а потім ще і в Чорному морі. Але ж це частина плану, який запропонував президент Франції Макрон в Лондоні свого часу, а Україна потім в твіті Володимира Зеленського запропонувала Трампу. І таким чином це виник такий запасний варіант для Трампа, план Б, якщо не спрацює перше, безумовно, і повне припинення вогню.
Угу.
І от це говорить про те, що Дональду Трампу треба надати якийсь план Б і план С для того, щоб він розумів взагалі, що робити. І я думаю, що один із тих планів має передбачати і конкретні пропозиції щодо того, куди тиснути і як на Росію, щоб Росія погодилась. Бо я думаю, що у Дональда Трампа немає уяви, яким чином тиснути на Росію так, щоб там відповіли згодою на припинення вогню.
Угу.
Оскільки зараз Росія не боїться Трампа, вочевидь, вони вважають зараз вікном можливості затягувати час, говорити з Америкою, але тим часом бити по Україні, продовжувати наступ і так далі, і так далі. І фактично, я думаю, бажання вийти на такий момент, коли вони можуть вже знову ставити ультиматум і Європі, і Україні, і Сполученим Штатам.
Угу. Ще щодо останніх таких заяв Трампа, доволі емоційних і яскравих, президент США Трамп заявив, що українці не цінують його мирних ініціатив. Я думаю, що ця нація буде розчавлена дуже скоро. Саме так він зазначив в інтерв'ю The Atlantic. Тут цитата: «Я думаю, що я рятую цю націю. Я думаю, що цю націю буде розчавлено дуже скоро. Росія – велика військова машина. Давайте подивимось правді в очі», сказав Дональд Трамп. Я перепрошую, ну а чого його так схвилювало, як до нього ставляться українці? Ми ж не є його електоратом, через що так от Трамп зачепився?
Я думаю, для Трампа важливо взагалі, як до нього ставляться. Він, давайте згадаємо, він не стільки бізнесмен, скільки шоумен. І він став відомим в Сполучених Штатах саме як ведучий шоу, дуже популярного, а не як мільярдер. І я думаю, для нього дуже важливо, як до нього ставляться, особливо, ну, він вважає, що він робить дійсно велику поступку і він рятує Україну, українців, а тут йому не сприймають його зусилля. Я думаю, він не завжди навіть розуміє те, наскільки ситуація відрізняється від його уяви, бо його заява про те, що, мовляв, тільки Росія напала тільки через те, що Україна хотіла в НАТО, так Росія напала на Україну, і це важливий момент саме тоді, коли Україна мала законодавчо визнаний нейтральний статус. В лютому 2014 року, коли президентом був Віктор Янукович, 20 лютого 2014 року Росія офіційно почала операцію по окупації і анексії Криму, і про це говориться на медалях, які викарбовані Росією на честь так званого повернення Криму. І це принциповий момент, але Дональд Трамп живе в своєму уявному світі, де якраз війна почалася через НАТО. І це, до речі, те, що вдалося Росії нав'язати. І Дональд Трамп живе в світі до 22-го року, коли всі вважали, що російська армія настільки є сильною, що їм опиратися дуже важко. Але Україна 3 роки опирається, але Дональд Трамп застряг там, і він дійсно боїться і російської ядерної зброї, і боїться прямого зіткнення. Але от є велика проблема, як на мене, що Дональду Трампу ніхто не доносить. Причому не доносять ані інтелектуали в Сполучених Штатах, ні це не говориться на відкритих політичних майданчиках, що намагання замирити Путіна в Україні призведе до того, що це може призвести до вибуху ситуації, наприклад, в Тихоокеанському регіоні, де є велика кількість територіальних претензій. От нещодавно спочатку Китай висадився на риф, потім Філіппіни, і у Сполучених Штатів є воєнні зобов'язання перед Японією, перед Тайванем, перед Південною Кореєю, перед Філіппінами. Всі ці країни потенційно можуть бути під атакою або Північної Кореї, або Китаю. І Сполученим Штатам доведеться, ну, фактично вступати в пряму війну, якщо хтось в світі побачить, що є можливості не просто воювати, а і фактично легалізувати результат війни в сучасному світі.
Угу.
І це, вочевидь, зламає повністю всі стримання і противаги.
Угу. Наостанок, пане Олександре, видання «Радіо Свобода» з посиланням на європейських дипломатів пише, що у плані Трампа щодо завершення війни в Україні немає більше вимоги щодо проведення виборів. На превелике полегшення Європи на даний момент виключено заклик до нових виборів в Україні. Пункт, який, як кажуть європейські дипломати, тихо зник з американських тез після того, як був спочатку заданий як потенційна умова. А яка причина цього може бути?
Цьому може бути декілька причин. От перше, що, можливо, в Сполучених Штатах розглядали цю пропозицію як тиск на Володимира Зеленського, і плюс могла бути ну, така ілюзія, що все впирається в Володимира Зеленського, що, мовляв, саме він хоче продовження війни. І тут, я думаю, російські наративи, вони теж якось були донесені до оточення Трампа. Але от ці тривалі переговори з Росією показали, що питання не тільки в Зеленському чи в українцях, а питання в тому числі і в росіянах. І нехай в Білому домі не визнають це, але, в принципі, розуміють, що це зробити досить важко. І більше того, мені здається, що принципова позиція Європи про те, що Володимир Зеленський є легітимним президентом, і зараз якраз проведення виборів поставить під знак запитання легітимність наступного лідера, оскільки дуже багато проблем щодо проведення саме демократичних, прозорих і чесних виборів. І, можливо, от якраз це було донесено до Трампа, до його оточення, і там зрозуміли, що, ну, взагалі-то це питання не на часі, тим більше, якщо вдаватися до цієї історії, ми маємо розуміти, що спочатку має бути повне і безумовне припинення вогню.
Вогню. Угу.
Росія на це не йде, і, вочевидь, саме питання, воно відкладається. Хоча, ну, я би не казав, що це питання абсолютно повністю знято з порядку денного американськими представниками американської адміністрації, але зараз просто немає предмету того, що говорити про поновлення виборів, поки не буде тривале припинення вогню.
Угу.
А тут є ще одна проблема. От ми говоримо про повне припинення вогню. Технічно це надзвичайно складна проблема, яку треба вирішити і залучити треті країни для того, щоб спостерігати за цим.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим темам та питанням для наших глядачів. Сподіваюся, їм більш зрозуміліше стало орієнтуватися у цих надскладних аспектах. Друзі, разом з нами був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Олександр Леонов. Ще раз, пане Олександре, дякую вам.
Дякую.